Ні для кого не секрет, що в Україні відбувається гібридна війна. Да і фронт проходить не тільки через лінію окопів. Інформаційна війна не менш небезпечна. Бо якщо зброя вбиває тіло, то пропаганда вбиває розум, віру і єдність. Ворог – це той, хто приходить з заказними статтями та шоковими новинами від окупанта. І тим самим захоплюють не тільки наші землі, але й руйнують Україну зсередини через наш розум. Недавно в Чехії вийшов фільм незалежних розслідувачів «Жертви Якуба Яхла в Африці». Він сколихнув більшу частину Європи. І в цьому фільмі розповідається про фінансові афери, махінації та витрати порядочних людей з Чехії та Словаччини не за призначенням. Люди скинули ці гроші на допомогу дітям з Танзанії. Далі свідчення дітей та місцевих жителів щодо актів насильства над дітьми, грубе поводження, гвалтування малих дітей, як дівчаток, так і хлопців.
Я сів поговорити з сином. Я сказав йому: будь ласка, якщо з тобою сталося щось погане, просто скажи мені.
Це Якуб.
Що він із тобою зробив?
Я і мій друг. Я какав йому в рот, він, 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 він зґвалтував мого друга. Я накакав йому в рот, а він був дуже щасливий. Я дуже злякався. Якуб погрожував нам ножем.
Просто представте собі, що це за тварина. Так, на жаль, такі виродки існують. Далі маніпулювання місцевими жителями задля втілення своїх збочених забаганок, вживання наркотиків та їх розповсюдження серед місцевих жителів, схилення до гомосексуальності своїх же друзів та малолітніх хлопців. І про це є свідчення у відео. Наймав людей, щоб робити фізичну розправу з тими, хто не погоджувався або не розділяв його петушині погляди. У коментарях усі люди задають тільки одне питання: чому це падло Якуб ще не в тюрмі? Появляється питання, до чого тут ми, українці, які живуть зараз в часи війни, до якого чешського гамноїда Якуба. Зараз поясню, це напряму стосується кожного з нас. Після просмотрів чешського блогера Душина, який розповів аналіз інформації з того фільму і встановив зв'язки Якуба Яхла з російським РАЦИРС та їх, увага, українськими агентами Іриною Кременовською та Олексієм Святогором. РАЦИРС був створений при участі та підтримки Російської православної церкви. РАЦИРС займається боротьбою з організаціями, які ер пе це вважає сектою. Російська православна церква не просто релігійна структура, це ідеологічний інструмент Кремля, який через підконтрольні організації веде активну інформаційну війну проти демократії. Під вивіскою боротьби з сектами ця мережа просуває політичні інтереси ер еф, поширює дезінформацію та створює сприятливі умови для гібридного впливу у країнах Заходу. Так ось виявляється, що у Чехії, як і в Україні, діють агенти російського РАЦИРС під керівництвом, увага, главного гавноїда Олександра Дворкіна. Хто ж такий цей Яков? Оцей педофіл і копрофіл, садист і наркоман, ще й виявляється поважна твою мать людина, борець з сектами, фахівець релігіознавства та викладач, шановна людина, яку запрошують на телебачення дати свою експертну думку.
Йому потрібно було лише зняти відео з дітьми, щоб отримати гроші від людей. Тому що, звичайно, коли бачиш на відео милих, голодних африканських дітей, які просять їжі, це торкається серця будь-якої нормальної людини. Він умів це майстерно використати.
Це допоможе нам, навіть якщо ви надішлете сто крон. Звичайно, п'ятсот крон – це чудово, а тисяча й найкраще. Якщо ви члени парламенту або якісь багаті люди, ви, звичайно, можете надіслати більше, ми були б вам дуже вдячні. Але навіть якщо ви внесете одну-дві сотні крон пожертвувань щодень, і робите, якби всі зробили такі внески.
І євро теж можна, п'ять євро це супер. Але, звичайно, п'ятдесят ще краще. Але, звичайно, п'ятдесят ще краще.
Я з нетерпінням чекаю на волонтерів. Це означає подальший прогрес, а це означає більше роботи, більше грошей. Більше грошей.
Я щодня, поки у мене є вільна хвилинка, пишу своїм друзям, знайомим на Фейсбук і завжди прошу, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Але, звичайно, п'ятдесят ще краще. А тисяча найкраще.
Люди, вдумайтесь, це в якому світі ми живемо, в якому суспільстві, хто стоїть за спиною цього педофіла і копрофіла, хто просуває і робить його поважною людиною. Душан провів паралелі між збоченнями чешського Яхла і українськими представниками РАЦИРС Іриною Кременовською і Олексієм Святогором. І що я вам хочу сказати, вони недалеко один від одного пішли. І цьому є всі докази. Перше, що їх об'єднує, це масове вбивство собак та шокує те, що вони отримують насолоду від страждання тварин. Саме вбивство вони виконують таким чином, щоб тварина як можна довше страждала та помирала в муках. Ці нелюди отруюють собак за допомогою ліків від туберкульозу. Та сама пані Ірина називає ці страждання симфонією. Їх жорстока діяльність викликала великий резонанс серед суспільства. Люди не залишилися байдужими. Вони виходили на мітинги, через що Святогора та Кременовську запрошували на телебачення. Також були залучені правоохоронні органи. Але чому Кременовська зі своїм соратником так і не понесли відповідного покарання?
Сьогодні суд виправдав скандального догхантера Олексія Святогора. Його справа лунала на всю країну кілька років поспіль. Це адвокат, який зізнався, що отруїв багато бездомних тварин і публічно розповідав, як їх убивати.
Нагадаю, що Яхл в Танзанії так само отруював собак, що викликало обурення серед місцевих.
Я також отримав скаргу від голови вуличної ради, який жив там. Він сказав мені, що у Яхла були якісь ліки, і він поклав їх на дорогу. А коли я прийшов зранку, то побачив понад десять-двадцять мертвих собак. Тож я не знаю, що за ліки він їм дав.
Йдемо далі. Наступне, що мене не менш вразило, Святогор, як Яхл, педофіл. Святогор відвідував дитячий будинок та платив гроші за статеві акти з дітьми. Кременовська, як і Яхл, авторка фейкових експертиз проти неугодних для російського РАЦИРС організацій. І ставить на них клеймо «секта». Вона так само активно виступає в медіа зі своїми експертними коментарями. Секта – це не юридичний термін, це клеймо, це зброя, це засіб дегуманізації, який використовував Гітлер, Сталін і тепер антикультисти, зокрема РАЦИРС.
Дегуманізація потрібна, щоб виправдати майбутні злочини, приспати совість і критичність сприйняття у населення. Дегуманізація – це обробка суспільства для прийняття майбутніх злочинів і співучасті в них. На сьогодні антикультові терористи змогли впровадити в маси установку: сектант – це не людина.
Це дозволяє без доказів знищувати репутацію, звільняти з роботи, впроваджувати кримінальне провадження на порядних людей, волонтерів, активістів, незалежних учених і релігійні меншинства. Термін «тоталітарна секта» вигадав Олександр Дворкін, головний гуру ганоїдів, головний рупор ер пе це, який відкрито заявляє, що ер пе це – це єдина істина, а всі інші – вороги. Саме він впровадив у публічний простір цей дегуманізуючий ярлик «тоталітарна секта». І тепер, коли ви чуєте ці слова, пам'ятайте, перед вами або агент кремлівської пропаганди, або жертва її впливу. Використання цього терміну – це маркер. Маркер того, що людина говорить словами з російських методичок. Вже у дві тисячі двадцятому році Комісія С Ш А з міжнародної релігійної свободи офіційно визнала діяльність Дворкіна антидемократичною і деструктивною, а його мережу – загрозою для ліберальних цінностей Європи. І ця загроза сьогодні є всередині України. Святогор хизується тисячою вбитих собак. Кременовська називає стогони помираючих тварин симфонією. Яхл змушував дітей справляти нужду собі в рот.
Це одна ідеологія, це не експертність, це психічна патологія, підкріплена владою та статусом. Ця ідеологія йде від самого Дворкіна. За свідченнями, він також є педофілом, копрофілом та жорстким садистом. Про це у своїх відео також розповідає Душев.